Іов, маючи багатство та сімох синів, він щодня приносив Господу жертви за їхнє очищення, бажаючи зробити їх не стільки для себе, скільки для Бога благоугодними і рідними, бо його двері були відчиненими для кожного, хто приходив, бо він був ногою для кульгавих і оком для сліпих, бо смухами з його овець зігрівалися рамена немічних, бо він був батьком для сиріт і чоловіком для вдів, бо його серце ніколи не раділо загибелі ворога. Той же самий Іов, діючи лівою рукою, з нечуваною високою мужністю перемагав біди, бо, втративши в одну мить семеро синів, не як батько вбивався тяжким горем, але як раб Божий знаходив спокій у волі Творця свого, бо, перетворившись із багатого на бідного, з усім забезпеченого на нагого, зі здорового на прокаженого, зі знатного та славного на приниженого та зневаженого, зберіг мужність духу неушкодженою, бо врешті, втративши все своє надбання і все майно, він став мешканцем гноїща та, мов жорстокий кат свого тіла, черепицею зішкрібав гній, який з нього сочився, і застромляв пальці у рани, які вкривали все його тіло, щоб витягнути з них червів. Проте він ні в чому не похулив Бога та ні в чому не поремствував на свого Творця, ба навіть нітрохи не лякаючись такого тягара найдошкульніших спокус, він розірвав і відкинув той одяг, який вкривав його тіло, і який один тільки міг берегтися від диявольського розкрадання, бо був на ньому. І таким чином Іов додав добровільну наготу до тієї, якою уразив його цей лютий грабіжник. Те саме вчинив і з волоссям своєї голови, яке єдине із колишніх знаків слави залишалося недоторканим. Він обрізав його та кинув своєму мучителеві, відсікаючи таким чином те, що залишив йому лютий ворог. Насамкінець він таким небесним голосом виявив радість про свою перемогу над ним. Невже добре ми будемо приймати від Бога, а лихого не будемо приймати? Нагим я вийшов із утроби моєї матері, нагим і повернуся. Господь дав, Господь і взяв. Як угодно було Господу, так і сталося. Хай буде ім'я Господнє благословенне.